Росія знову б'є по українських містах. Цієї ночі під ударом опинилися Полтавщина, Сумщина, Запоріжжя, Чернігівщина. Є жертви. На Київщині четверо загиблих, і серед них немовля і дванадцятирічна дитина. Ще десятки людей поранені. Про наслідки нічного обстрілу та роботу рятувальників зараз поговоримо наживо з речником Де Ес Ен Ес України Олександром Хорунжим. Олександре, вітаю тебе.
Вітаю, слава Україні!
Які регіони, власне, постраждали цієї ночі найбільше? І буквально годину тому стало відомо про влучання у дитячий садок у Харкові. Що відомо станом на цей момент, бо інформація різниться, чи дійсно постраждали діти?
Так, ну розпочну з ночі. У нас е, дійсно важка ніч була. Найбільше постраждали це Київська область, Запорізька, Одеська, Сумська область і власне місто Київ. Шість людей загинули внаслідок російських атак. І, і станом на дванадцяту нуль нуль у нас останні дані, тридцять шість людей постраждало. Найбільших атак зазнав, е, зокрема, Київ. А щодо Харківщини, сьогодні ми отримали, ну, таку просто дуже важку для нас інформацію, тому що коли я спілкуюся з рятувальниками, для нас найстрашніше, що є, це, це от загиблі діти, поранені діти. І ми сьогодні, а, сьогодні працюють наші харківські рятувальники. Ворог завдав такого підступного удару по дитячому садку, садочку, там перебувало сорок вісім дітей. Слава Богу, вони в цей час знаходились в укриттях, але е, на місці утворилася пожежа, яку ліквідовують наші рятувальники. Дітей оперативно евакуювали в безпечні місця працівники Де Ес Ен Ес і Нацполіція. Відпрацювали чітко, постражда-, але, на жаль, на <clears throat> момент удару загинув чоловік, а, і п'ятеро людей постраждали, діти в безпеці.
А розкажи, будь ласка, як нині, власне, працюють рятувальники, які сили Де Ес Ен Ес залучені для допомоги постраждалим, ну і ліквідації наслідків також?
Ну, якщо говорити про сьогоднішню ніч, то у нас понад п'ятсот рятувальників було залучено по всій Україні, і там понад сто п'ятдесят одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Деякі надзвичайні події ліквідовують і зараз, але більшість пожеж було ліквідовано. Загалом, <clears throat> знаєте, ми дуже підготу-, підготувалися до, як і, до цієї зими, до осінньо-зимового періоду, і створений відповідний запас генераторів. Створений алгоритм, він вже давно діє, залучення наших підрозділів, це якраз коли ми створюємо такі зведені загони для допомоги сусіднім областям. І <clears throat> також ми підготовлені навіть на то, на той випадок, коли може відповідно, внаслідок блекауту а там не спрацювати система оповіщення. У нас готова резервна техніка для того, щоб оповіщати людей разом з Нацполіцією. Всі ці питання також відповідно відпрацьовували з місцевими органами влади, проводили масштабні, масштабні навчання з під головуванням міністра внутрішніх справ щодо дій під час блекаутів. Ми готові реагувати і ліквідувати наслідки.
Дякуємо, дякуємо, Олександру, дякуємо рятувальникам за витримку, за мужність, за те, що ви завжди там, де потрібна допомога. Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України, був на зв'язку з нашою студією.